Доброго дня, шановна спільнота, рада знайомству. Ми сьогодні тут для того, щоб поділитись нашою історією, нашим досвідом, надихнутись, надихнути і разом рухатись до перемоги. Наша історія почалась десь рік тому назад, коли сталася трагедія на Каховській ГЕС. І ми, як і багато інших організацій, приїхали в Херсон з допомогою і шукали там когось, службу ДСНС, для того, щоб краще розуміти потреби регіону, потреби, ну, власне, мирного населення, щоб допомагати краще і краще розуміти запити. І таким чином ми познайомилися з керівником медичної служби ДСНС Херсонського регіону Сергієм Родіоновичем, який, під відповідальністю якого більше 800 людей, це рятувальники, які кожен день виїжджають перші на місце подій. Але до того, як продовжити розповідати їх історію, я хотіла б задати питання, хто з вас, хто зараз знаходиться в залі, був в Херсоні або області крайній за останній рік, хоча б один раз. Хто там живе, взагалі прекрасно. Чудово, тобто більше половини нашої спільноти дуже гарно розуміє, що насправді відбувається в місті і околицях. Херсон в середньому обстрілюється 75 разів на добу різними видами зброї. Насправді, ну, дуже багато мирних жителів страждають від цього. І рятувальники ДСНС – це люди, які знаходяться на місці подій першими, і від дій, і від стану здоров'я яких напряму залежить кількість врятованих життів. Я хотіла попросити включити відео, щоб трішки більше заглибити вас в контексти.
Коли наші гасять пожежу, починається. Дуже часто є випадки, коли наші гасять пожежу, починається обстріл артилерійський. Крім того, військові злочинці Російської Федерації прицільно б'ють по наших людях. Тобто вони бачать з дрона, що наші гасять пожежу, і вони гранати скидають зверху. Наша робота і без того складна, зараз сильно втратилася від бойових дій. Є ще одна велика проблема. Ми всі знаємо, що Херсонщина була під окупацією. І якраз перед окупацією безпосередньо ми закінчили вже відбудовувати і розвивати наш медичний заклад. У нас був відомчий медичний заклад, який займався, власне, здоров'ям наших осіб, нашого особового складу, наших людей. Херсон окупували дуже швидко, зайшли сюди військові злочинці, намагалися спочатку нас схиляти на свою сторону, ми відмовлялися. Вони все, що могли вкрасти, вкрали, все майно обладнання винесли.
А лікувальний заклад, те, що не змогли винести, просто знищили. Наші люди працюють в таких умовах складних, а по факту лікувати їх немає де. Хочу просто донести до людей, які мене чують, що ви повинні розуміти, що чим здоровіший рятувальник, тим більше людей він зможе врятувати.
When I was very young, my childhood heroes wore capes, flew through the air, or picked up buildings with one arm.
Коли я був маленьким, більшість моїх героїв носили плащі. Вони літали по небу та піднімали будинки однією рукою. Але коли я виріс, мої герої змінились. Листопад 2022 року, деокупований Херсон. Через російський обстріл почалася пожежа в одному з центральних житлових будинків. Вогонь швидко розповсюджується.
Шість поверхів горить.
Люди задихаються, терміново машину!
Але в той час в Херсоні не було достатньо техніки для гасіння вогню. Відступаючи з міста, росіяни вкрали пожежні автомобілі та обладнання. Рятувальники кидаються в пекло без захисту органів дихання.
Загроза повторного обстрілу. Черговий, де автоцистерни? Черговий? В мене люди задихаються!
Не ризикуючи життям, інше життя врятувати буде просто неможливо.
Ми стикнулися з ситуацією, коли потреба рятувальників складала десь 60 тисяч євро. Це базове обладнання, яке допомагає їм зараз проходити обстеження, тому що їхній медичний центр, як ви почули від Сергія Родіоновича, був повністю знищений під час окупації, все обладнання було звідти вивезено, а все, що не вивезено, знищено ворогом. І ми розуміли, ну, крім цього, рятувальники потребували поглиблення знань першої домедичної допомоги, виходячи з специфіки регіону. І ми розуміли, що власним зусиллями фонду ми не справимося з цією задачею. Ми фандрейзили, ну, багато років. Ми почали шукати можливості міжнародних донорів і знайшли грант від UNDP на підтримку постраждалих на мінно-вибухових територіях. На той момент нашій організації було 2 місяці, і ми розуміли, що, як навколо всі казали, шансів виграти цей грант майже не було. Але ми дуже хотіли допомогти і сильно вірили в те, що у нас все вийде. Ми І виїжджали в Херсон на місяць, ми там жили і знімали багато пояснювальних відео, які допомогли дійсно донести потребу. І коли ми прийшли в другий тур ще з 50 організаціями, ми зрозуміли, що фокус уваги в більшості як благодійних фондів, так і донорів, він чомусь спрямований на інформаційні кампанії. Але оскільки половина людей в цьому залі дуже гарно розуміє, що інформаційні кампанії, які показують, як виглядає міна, або радять звернутися до психолога, або показують якісь цікавенькі креативи в соцмережах, на жаль, не працюють, тому що люди живуть під обстрілами більше 2,5 років, і їм потрібні конкретні дії, сталі дії, які допоможуть їм вижити. За рахунок гранту ми змогли закупити 10 одиниць обладнання і навчити 185 пожежників навичкам першої домедичної допомоги. Але в цьому році ми б дуже хотіли продовжувати підтримувати їх, тому що вони потребують поглиблення знань, оновлення їх, навчання внутрішніх тренерів всередині самих ДСНС для того, щоб вони передавали знання далі. І ще ряд інших задач. На жаль, поточні гранти від UNDP не можуть закрити цю потребу, тому ми дуже сподіваємось, що нас почують міжнародні організації-партнери, які включаться в процес і будуть готові допомогти. І на завершення, з урахуванням обмеження по часу, я хотіла б сказати дуже важливу річ. По-перше, подякувати всім партнерам, донорам, всім, хто стоїть пліч-о-пліч з нами в цій війні. Тому що насправді вона не тільки наша, вона всього світу. І від того, як швидко ми переможемо, і чи ми переможемо, хоча в нас немає іншого вибору, і ми стоїмо за це кожного дня, буде залежати те, як буде виглядати світ через деякий час. І підтримка кожного з нас і кожного з вас дуже важлива. І я дуже прошу спрямувати фокус на підтримку маленьких фондів, які хочуть отримати грант не для того, щоб заробити кошти, а дійсно дуже глибоко знають потребу свого регіону і хочуть робити щось дуже корисне і цінне. Тому що інакше ми опинимося в ситуації, коли той, хто сильніший, в кого є ядерна зброя, просто зайде до вас в будинок, вб'є ваших дітей, зґвалтує дружину, і світ буде стояти і дивитись, і ніхто нічого не зможе зробити в цьому місці. Тому давайте підтримувати один одного і рухатись до перемоги разом.